Сьогодні хочу вам розповісти про те, як зберегти м'ясо, як я зберігаю м'ясо, щоб воно не пропало. В зв'язку з тим, що світло відключають і холодильники бувають по шість, по вісім, у нас навіть було вісімнадцять годин відключені, звичайно, що в першу чергу пропаде м'ясо. Я дістала всі, які у мене були кісточки, і спочатку я його підсмажу. У мене тут, ви подивитеся і будете сміятись, я з дитинства дуже люблю голови. І тому я їх тримала, я думала, що ми їх кинемо в холодець. А зараз уже я бачу, що тримати немає е, змісту, немає сенсу тримати, так? І тому я зараз його все це попідсмажую. Всі, які є у мене тут кісточки, візьму, беру цибульку, взяла, підсолила, візьму сюди перчик, також туди візьму моркву на крупну тертку, потерла, сіль, перець. Перець чорний молотий, він, він дає нам трішечки аромат. І лавровий листок. Лавровий листок самий найсмачніший – це свій. Все своє саме смачніше. Потім все це загружу в оцей чавунок. Зараз лавровий листок помию, кидаю на дно, сюди моркву. Слідуюча порція у мене тут серце, пупи, смак дитинства. Звичайно, кістки, ті, що я хотіла, щоб це було. І десь є і печіночка, це вже на слідуючий раз. Так само пережарюю, підсолюю морковку, цибульку і все в мій чавунок. Сюди я вже почала скидати. Підсмажила все, е, скажу так, хотіла сказати м'ясо, ну, ви бачили, друзі, все те, що м'ясні продукти мої. Тобто я їх називала костями, але все, що в мене було, я думала, що зварю суп, супи, там на холодець було. Все це підсмажила, загрузила в свій чавунок, кидаю сюди іще листок базиліку, заливаю водою.
Заливаю водою так, щоб було десь на сантиметр вона виглядала, щоб м'ясо було на сантиметр вище. Навіть сама оця юшка, вона теж буде смачна. Її можна брати як підливу до любої каші. Тепер роблю менший вогонь, такий, щоб воно мліло. В такому чавунку дуже добре воно протушиться. І залишаю його на годину. Спокійно можна залишати на годину. Можна ще поставити і на ось такий є розсікатель. Але в мене чудовий чавунок. Якщо немає такого чавунка, значить краще всього ставити на отакий розсікатель на годинку, на маленький вогник, і нехай він собі е, кипить. Яблука, які в мене були, я посушила. Абрикоси також ось так посушила. Смородина теж пішла в сухофрукти. І потім взимку груші також посушила, грушка. Всі сухофрукти взимку можна буде кидати в каші. Ще яблуко, яблука позакривала компотами. Компот робила дуже, ось взяла в мене двохлітрова банка, я сюди засипала двісті грам цукру, потім залила водою і поставила, воно в мене півгодинки покипіло. Так як ми робимо огірки, кабачки в цьому році також не морозимо, а закрили його консервованими кабачками, маринованими. Абрикоси також закрили ще так. Абрикоси закрили також компотами. І вишні зробили компот ще ось такий, друзі, дуже чудовий компот. Берете стакан різної суміші фруктів, ягод, кидаєте на трилітрову банку води, цукор за смаком, все це закипає у вас, за, е, закатали банки. І потім, якщо гості прийшли, я кажу, гості не в дорозі, а вже на порозі, відкрили і є чим угостити. Зробили шарлотку швиденько на швидкоруч і є чим вгостити. Це чудово. Ще абрикоси, абрикоси покажу вам, також зробили компотами. А ще е, закрили варення. Я думаю, в цьому році варення піде. Саме головне, поменше ходити в магазини і купувати всякі солодощі. Е, таке варення абрикосове ми зробили і додали сюди Мигдаль, а можна додати просто кісточку абрикоси, якщо абрикоса не, кис... не, не гірка. Це мені подобається отаке варення яблучне, малина. Я завжди додаю один на один. Лише в смородину беру цукру один до двох. Найбільше мені подобається варення, де я просто доводжу до кипіння. І воно, подивіться, яке воно чудове, прозоре, ну ніби, ніби тут мед. Це яблучне варення. І ще з абрикос зробила ось такі чудові цукерки. Я додала, я взяла спочатку абрикоси на соковижималку, сік відділила і тільки що показувала вам, в підвалі у мене стоїть сік окремо в бутилках, я його перекипятила і закрила. А оцей жмих, ну це була така кашиця абрикосова, тут, дуже, тут також залишилось багато соку. Я взяла, знову ж таки, один до одного цукор і самі абрикоси перекручені, все це на дечко, на сонці висушила, вийшла ось така п'ять міліметрів товщиною я її викладала, вийшов ось такий пласт абрикосового, абрикосової пастили. Потім я сюди загорнула дріблені горіхи подрібнені, все це закрутила ковбаскою, порізала і вийшли, і вийшли такі чудові цукерки.